Час – це гроші, тому дуже добре, що ви на цьому каналі вивчаєте польську мову, бо пам'ятайте, якщо ви знаєте польську мову у Польщі, то ви отримуєте набагато вищу зарплату. Але до чого це я? Сьогоднішня наша тема – це pieniądze, тобто гроші. Поки ви не забули, як завжди, підписуємося на канал, лайкаємо це відео і ділимося цим каналом зі своїми друзями, які також вивчають польську. А ми пішли вивчати нові слова. Почнемо, звісно, що зі слова гроші, яке польською звучить pieniądze. Pieniądze. Старайтесь повторювати вголос за мною, щоби тренувати вимову. Цікавинка в тому, що слово pieniądze, тобто гроші, має також форму однини. І гріш польською це pieniądz. Pieniądz. Чи часто використовується це слово? Ні, але, наприклад, у цій е, е, фразі, яку я вам сказала на початку, час – це гроші, власне, використовуємо слово pieniądz, бо час – це гроші польською звучить czas to pieniądz. Czas to pieniądz. Давайте ще, які цікаві фрази у нас є, власне, зі словом pieniądze. Ну, по-перше, інколи ми кажемо, що гроші на вулиці не валяються. І це ми польською скажемо pieniądze nie leżą na ulicy. Pieniądze nie leżą na ulicy. Звертайте собі увагу на те, що українці кажуть, що гроші не валяються, а поляки кажуть, гроші не лежать. Czyli pieniądze nie leżą na ulicy. Використаємо це у якомусь реченні у контексті, бо так вам це запам'ятається краще. До прикладу, українське речення «Добре подумай перед тим, як витрачати гроші, як витрачати, гроші на дорозі не валяються». І польською ми це говоримо так. Zastanów się dobrze przed wydaniem, так, mm, e, pieniądze nie leżą na ulicy. Zastanów się dobrze przed wydaniem, pieniądze nie leżą na ulicy. Так, wydaniem тут в значенні витрачання, так, бо видавач pieniądze – це витрачати гроші, але ми це про ще, ще про це сьогодні поговоримо. Е, давайте ще якийсь е, приклад, так? Chciał rzucić pracę, ale przypomniał sobie, że pieniądze nie leżą na ulicy. Так? Chciał rzucić pracę, тобто він хотів кинути роботу, але przypomniał sobie, але згадав, що pieniądze nie leżą na ulicy. Так що гроші на дорозі не валяються, тому треба продовжувати працювати. Е, мабуть, ви вже знаєте, що окрім такої літературної мови є мова е, język potoczny, так, така розмовна мова, і в цій розмовній мові ви можете замість слова pieniądze зустрітися з такими сленговими словами, як forsa, kasa, gotówka, hajs або siano. Siano. Так, це все означає гроші.
Е, які у нас є види грошей? Так, є електронні гроші, наприклад, це pieniądz elektroniczny. Pieniądz elektroniczny. Як також бачите, що тут використовується форма однини, не pieniądze, а pieniądz. Pieniądz elektroniczny. Е, до прикладу, так? Pieniądz elektroniczny staje się coraz popularniejszy w codziennych transakcjach. Jeszcze raz. Pieniądz elektroniczny staje się coraz popularniejszy w codziennych transakcjach. Тобто електронні гроші стають дедалі популярніші у щоденних операціях. Jeszcze jeden przykład. Banki oferują różne formy pieniądza elektronicznego, takie jak karty czy portfele online. Так? Тобто банки oferują, банки пропонують różne formy pieniądza elektronicznego, різні форми електронних грошей, такі як карти, такі як картки, чи портфеле онлайн, чи онлайн-гаманці. Пам'ятаємо, що слово портфель – це у нас гаманець.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Ідемо далі. Які у нас є види грошей? Так, то oczywiście, że moneta, монета е, і банкнот. Банкнот – це означає м, банкнот, так? Зверніть увагу на наголос банкнот. Е, коли ми хочемо сказати, що хтось є багатий, то використовуємо, звісно, на початковому рівні слово bogaty. Тут зверніть увагу, що не ба, а бо. Bogaty, bogaty. On jest bogaty. Але зараз хочу вам розповісти про ще кілька е, способів, як сказати, що хтось є багатий, не використовуючи слово «bogaty». І перший варіант – це з банкнотем. З банкнотем. Тобто ви можете сказати «on jest bogaty», але на трошки вищому рівні ви вже скажете «on jest z banknotem», або почуєте це у своєму улюбленому польському серіалі «On jest z banknotem», то це означає, що він при грошах, він багатий. Е, грошовитий ми також можемо сказати dziany. Dziany – таке досить незвичне слово, не знаючи його значення, так важко догадатися. Ну і використаємо це в контексті, щоб ви побачили, як воно використовується. Nieźle się dorobił. Teraz jest dziany jak nigdy. Так? Nieźle się dorobił. Тобто він добре заробив, він непогано заробив. Teraz jest dziany jak nigdy. Тобто тепер він багатий як ніколи. Тепер він грошовитий як ніколи. Dziany, dziany, тобто багатий. Widać, że on jest dziany, same markowe ubrania i nowy samochód. Так? Widać, тобто видно, що on jest dziany, так, що він є багатенький, same markowe ubrania, так, усе брендове, і nowy samochód, і нова машина. Е, далі, як ще можна сказати, що хтось має багато грошей, що хтось є багатий, окрім з банкноти, dziany, ми можемо сказати, що ma pieniędzy jak lodu. Ma е, pieniędzy jak lodu. І це дослівно перекладається, що має грошей як льоду. Ну, хтось, можливо, хто живе на Алясці, то справді має багато так, і грошей як льоду. Може, від цього воно походить. Давайте використаємо це у прикладі. On ma pieniędzy jak lodu, więc nie musi się martwić o wydatki. On ma pieniędzy jak lodu, więc nie musi się martwić o wydatki. Тобто у нього грошей хоч греблю гати, тож йому нема про що турбуватися. Йому нема про що, йому не треба турбуватися про витрачання грошей. Добре, ще який у нас спосіб сказати, що хтось є багатий, це хтось śpi na pieniądzach. Хтось śpi na pieniądzach, тобто хтось спить на грошах, грош, на грошах. Їх є так багато, що на них ну, прямо спить. Українською ми кажемо, що хтось не спить, а ми кажемо, хтось купається в грошах, а поляки сплять на них. Ona śpi na pieniądzach, dlatego podróżuje po całym świecie. Так, ona śpi na pieniądzach, вона купається в грошах, dlatego podróżuje po całym świecie, тому вона подорожує по всьому світу. Nie każdy, kto śpi na pieniądzach, potrafi być szczęśliwy. Nie każdy, kto śpi na pieniądzach, potrafi być szczęśliwy. Тобто не кожен, хто купається в грошах, вміє бути щасливим.
Наступне наше слово – це бідний. І якщо ви на початковому рівні, то ви, скоріш за все, знаєте слово бідний. І так ми можемо його використовувати. Але у сьогоднішньому відео я також розповім вам про кілька інших способів, як можна сказати, що хтось є бідний. І перше з них – це wiązać koniec z końcem. Wiązać koniec z końcem. Тобто м- зводити кінці з кінцями, як ми кажемо українською, наприклад. Po utracie pracy trudno mu było wiązać koniec z końcem. Po utracie pracy trudno mu było wiązać koniec z końcem. Тобто після втрати роботи тяжко йому було ем, зводити кінці з кінцями. Наступна наша фраза, коли ми хочемо сказати, що хтось є бідний, це żyć od pierwszego do pierwszego. Żyć od pierwszego do pierwszego. Йдеться про календарний місяць, так? Тобто від першого січня, наприклад, до першого лютого. Żyć od pierwszego do pierwszego. Наприклад, wiele rodzin musi żyć od pierwszego do pierwszego, ponieważ ledwo starcza na podstawowe potrzeby. Wiele rodzin musi żyć od pierwszego do pierwszego, тобто багато родин мусить жити від першого до першого, якщо дослівно це перекласти, ponieważ ledwo starcza na podstawowe potrzeby, тому що ледве вистачає на базові потреби. Далі у нас е, фраза така трошки смішнувата, коли хтось бідний, ми скажемо «Ktoś nie śmierdzi pieniądzem». Ktoś nie śmierdzi pieniądzem, тобто хтось не смердить грош, гро, грошима взагалі. Тобто хтось не купається у грошах. Наприклад, On nie śmierdzi pieniądzem, ale zawsze chętnie pomaga innym. On nie śmierdzi pieniądzem, ale zawsze chętnie pomaga innym. Тобто він не купається в грошах, але він завжди охоче допомагає іншим. Або ж, choć nie, nie śmierdzimy pieniądzem, staramy się godnie żyć. Choć nie śmierdzimy pieniądzem, staramy się godnie żyć. Хоч ми і не маємо багато грошей, стараємося жити гідно, достойно. Ось, ось така наша підбірка про е, так, як можна по-іншому сказати бідний. Давайте повторимо собі. По-перше, це wiązać koniec z końcem, тобто зводити кінці з кінцями, żyć od pierwszego do pierwszego, так, жити від першого до першого, розуміємо, про що йдеться. Ktoś nie śmierdzi pieniądzem, когось немає грошей. І останнє слово, яке я вам сьогодні хочу розповісти, це заскурняк. Заскурняк – це у нас заначка, саме таке питання прийшло від вас, так, як це сказати, як сказати, як це польською перекласти. Заскурняк – це заначка. Вводимо у речення. Na czarną godzinę zawsze warto mieć jakiś zaskórniak. Na czarną godzinę zawsze warto mieć jakiś zaskórniak, тобто на чорний день завжди варто мати якусь заначку. Звертайте увагу, що у польській мові є чарна godzina, це всього-навсього година, а в українській мові це чорний день, цілий день.
Ось і все. Друзі, якщо відео було корисне, то не забудьте лайкнути його і підписатись на наші соцмережі, бо там ще дуже багато всього корисного. І, до речі, хто з вас підпишеться на наш інстаграм і напише мені у Дірект слово «полька», то отримає додаткову знижку на наш курс польської мови. Тому скористайтесь обов'язково цим шансом, підписуйтесь на наш інстаграм.